Компанія «Бачу все» звернулися до нас волонтери, щоб ми протестували плащ невидимку від тепловізора е- і подивилися в тепловізор, наскільки його видно. Е- плащ одівається на людину і в дрон, яка, який з тепловізійним, з тепловізійною камерою, або в обичний тепловізор цю людину не повинно бути е, тепло через цей плащ. Тепловізор не повинен її бачити. Це е, зараз одна людина стоїть без плаща, друга людина держить поперед себе плащ на е, відстані, ну там сантиметрів сорок від себе. Ну, коротше, цей плащ абсолютно нічого по ходу не захищає. Е, тепловізор Dahua R чотириста двадцять п'ять, один і три кілометра його дальність. Ми зараз на них дивимося. Е, ну, скільки тут десь? п'ятдесят-сімдесят метрів. Наш тест пончо від того, щоб е, коли людина його вдіває, її не повинен бачити тепловізор ні з дрона, ні сам тепловізійний, ні приціл, ні монокуляр. Це е, монокуляр у нас Cyclops, це, е, щас гляну, <laughs> Cyclops триста двадцять п'ять Pro, один і три кілометра дальність. Ну, якщо пончо взяти від себе на сорок сантиметрів, то наче й людину і не видно, але воно, вона там видно, коротше, видно, нічого воно не захищає. Тепловізійний бінокль Voyage п'ятдесят шістсот сорок матриця. Ми перевіряємо пончо, в якого з тепловізора людину не повинно бачити ні з дрона, ні з тепловізійного, ні прицілу, ні монокуляру. Ну, що ми бачимо, що людину видно. З лівої сторони ноги, ну і воно видно, що то силует, що то людина.